Доброго дня, шановні друзі! Хочу показати, як почувають себе мої квіточки, яких я пересадила в отакі молочні пакети. Вони на 2 літра. Ну, для того, щоб зберегти місце. Тому що якщо я їх в великі горшки посажу, то вони займуть багато місця. А так ось 2-літровий пакет для кореневої системи достатньо. Вони себе почувають, дивіться, дуже гарно. Набагато краще, ніж їм було в тому маленькому. Оця квіточка, подивіться, вже розцвіла. Подивіться, який гарний колір. Ось, і теж на високому квітконосі. Ось, і теж у 2-літровому пакеті. Ось оце я не пересадила. Чому? Тому що ще коренева система не зайняла все місце, яке для цієї квітки буде добре. Тому я її ще залишила у стаканчику, хай наростає коренева система. Ще в мене тут така ситуація склалася, що, бачите, цвіте герань дуже у квіту, але забилася тут настурція. Їй тут так сподобалось, думаю, ну ладно, тримайся, скільки ти втримаєшся. Ну і продовжує квітувати ось ця геранька на високому квітконосі. Ну, а це вже, звичайно, нема слів. Подивіться. Оце така красуня. Ось, бальзамінчик. Гарного вам настрою, бувайте здорові!